Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту візерунки_ua, який організувала наша харків'яночка Тамара Новікова, посилання на канал Тамари і на канали спонсорів цього проєкту я залишу в інфобоксі внизу під відео. Проходьте, приєднуйтесь до нашого спільного проєкту. У нас дуже багато гарних візерунків. Приєднуйтеся, в'яжіть свої візеруночки, поповнюйте нашу скриньку візерунків. А я сьогодні пропоную вам такий дуже легкий візерунок. Це сіточка, яку я назвала Сітка Нептуна. Це, напевно, найлегша сіточка, яку я в'язала, тому що рапорт візерунка складається із 3 петель і 2 рядів. Я буду пров'язувати з вами 4 рапорта, 2 ряда всього-навсього в цьому візерунку. Я зроблю схему для цих двох рапортів. І якщо вам ця сіточка сподобалася, беріть ниточки, спиці, приєднуйтеся, і ми почнемо з вами в'язати. Я буду пров'язувати з вами 4 рапорта, тому самим звичайним способом на спиці я набираю 14 петель. Це 4 рапорта по 3 петлі, 12 петель і плюс 2 кромкові петлі. Я набрала на спиці 14 петель, тепер в'язання ми з вами повертаємо і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І тепер петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так, лицьовими петлями пров'язуємо до кінця ряду. Петлі старайтеся туго не затягувати. І в кінці ряду, я дійшла до кінця ряду, і в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами підготовчий ряд. В'язання повернули на лицеву сторону, в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, робимо накид, Тепер 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою. Я заводю праву спицю в третю петлю, в другу, потім в першу, і ці петлі ми пров'язуємо лицьовою петлею. Пров'язали. Тепер робимо подвійний накид. 1, 2. Накиди я роблю від себе. Тепер знову 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою. Знову заводю праву спицю в третю петлю, в другу, в першу і пров'язую їх разом лицьовою петлею. Знову робимо подвійний накид. 1, 2. Знову 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею. Пров'язали. Знову подвійний накид. 1, 2. Знову 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею. Пров'язали і в кінці ряду робимо накид. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали перший ряд нашої сіточки. В'яжемо другий ряд. Схему в другому ряду читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Накид пров'язуємо лицьовою петлею. Тепер у нас іде подвійний накид. Ми петлю пров'язуємо виворітною петлею. Перший накид пров'язуємо виворітною петлею. Слідуючий накид пров'язуємо лицьовою петлею. Дві петлі виворітних, лицьова петля, знову дві петлі виворітних, 1, 2. Тобто перший накид пров'язуємо виворітною петлею, другий подвійний накид пров'язуємо лицьовою. Знову дві петлі виворітних. І в кінці кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Ми з вами пров'язали два ряда нашого візерунка. Коли ми пров'язали другий ряд, в'язання знову починаємо з першого ряду. Тобто кромкову петлю знімаємо, робимо накид, три петлі пров'язуємо лицьовою. Тепер знову робимо подвійний накид, три петлі пров'язуємо лицьовою. Я з вами пров'яжу ще два ряда. Знову подвійний накид, три петлі пров'язуємо лицьовою, Подвійний накид, 3 петлі пров'язуємо лицьовою петлею і в кінці ряду робимо накид і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Це ми повторили з вами перший ряд візерунка, в'язання повертаємо на виворітну сторону і пров'язуємо другий ряд. Кромкову петлю знімаємо, накид пров'язуємо лицьовою петлею, потім пров'язуємо виворітну петлю, подвійний накид пров'язуємо слідуючим чином. Перший накид пров'язуємо виворітною петлею, слідуючий накид пров'язуємо лицьовою. Знову виворітна петля, перший накид пров'язуємо виворітною петлею, другий накид пров'язуємо лицьовою. Знову виворітна петля, перший накид пров'язуємо виворітною петлею, другий накид лицьовою і так далі. Виворітна петля. В кінці ряду накид пров'язуємо виворітною петлею і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми з вами пров'язали 4 ряда. От така сіточка у нас виходить. В'язати легко, візерунок нескладний. Якщо моє відео вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я вам бажаю легких петельок, нових творчих ідей і до нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!